Вітаємо на каналі Військовий. Тут ви почуєте детальну інформацію про ту чи іншу військову форму, яку використовують в Британії, Австрії, Німеччині та США. Її характеристика та посилання, де ви зможете її придбати. А ми розпочинаємо. Осінь показує нам, що теплі дні вже закінчуються. І варто вже зараз подбати про те, щоб холод не застав вас зненацька. Тому сьогодні у нас на огляді теплий термокомплект британської армії, який саме і вбереже вас від переохолодження і не дасть шансів холоду вплинути на вашу продуктивність. Щодо характеристик даного комплекту. Термокомплект виконаний з матеріалу Paratex Light. Легкий, надзвичайно щільний, виконаний із гідрофобної тканини, яка не продувається. Виключно добре циркулює повітря і володіє здатністю відводити вологу від вашого тіла. Утеплювач Soft Tie Premier – хороша синтетична альтернатива пуху, дає нам ізоляцію вищого класу. У Soft Tie Premier використані ті ж базові принципи, що й в традиційному матеріалі Soft Tie, але є удосконаленням в системі виготовлення волокон. В свою чергу, використовування зв'язуючих смол забезпечує більш м'яку і міцну ізоляцію. А ще даний матеріал використовується в спальниках і одязі для екстремально низьких температур. З характеристиками матеріалів, з яких вироблений комплект, ми розібралися. Тепер більш детально, саме візуально розберемо даний набір. Спочатку про штани. Бічні врізнені кишені, обманки для доступу до кишень основного одягу. Повноцінні кишені з захисним клапаном ззаду. Еластична поясна резинка. Низ штанин регулюється за обсягом велкро. З боків вшиті блискавки з двостороннім замком, так звані швидкознімні штани. Можна одягнути або зняти, не роззуваючись. А тепер про куртку. Jacket Thermal. Thermal Smock є зовнішнім шаром для теплоізоляції. Вона також не промокаюча, з внутрішнім підкладом і теплоізоляційним шаром зі штучного змінного пуху. Регульований комір з флісовою підкладкою до шиї. Кишені для зігрівання рук розташовані на рівні талії, застібаються на блискавці. Присутній клапан для знаків розрізнення. Низ куртки регулюється, стягується резинкою. Даний комплект перевірений часом та зарекомендував себе в багатьох країнах. Універсальність та якість дадуть можливість використовувати комплект в широкому колі професій та хобі, але в першу чергу він розроблений для потреб та захисту військових. Якщо у вас виникли питання, відразу пишіть або ж дзвоніть нашим спеціалістам, а інформацію та контакти ви, як завжди, знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за соціальними сторінками, і ви завжди будете в курсі якісних новинок для тих, хто перебуває в екстремальних умовах. На все добре! Слава Україні!